Усім привіт! З вами Колючка. І в цьому відео, як обіцяла, покажу, як налаштовувати макрос для фарм. У вас є ось таке віконечко макросів. Якщо у вас його немає, натискаємо комбінацію клавіш Alt-R, воно зникає, з'являється. Його можна по-різному виставляти, розтягувати, як вам зручно. Мені зручно ось так, тому я його собі зробила і поставила збоку. Власне кажучи, про макрос. Стандартно натискаємо макрос, створюємо ім'я, так далі. Тоді прописуємо таргет. В мене тут був фарм кетри, зараз я перейшла на іншу локацію, прописую в таргеті, в макросі назву моба. Не обов'язково писати повністю нік, можна першу частинку, нажимаю «Зберегти» і тоді правою кнопкою мишки включаю макрос. Вона бере моба в таргет і починається автофарм. Якщо взяти з собою в паті спойла і додати йому в макрос Spoil Sweeper, трупи мобів будуть зникати швидше і, власне кажучи, фарм буде швидше. На цьому все. Дякую за увагу і па-па!